Доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті от такий стабілізатор. Модель. Так, причина: немає вихідного, вихідного е, струму. Мигає тут перезагрузки якісь, чи що тут таке. Напряження на виході нема. Вхідна є, нема. Добре, розбираю і буду дивитися. Так, порозкручую я це все. О, візуально так не видно, що тут конкретно. Візуально. Може, якась релюха не робить. Е, не знаю, будемо щось зараз міряти. Я першим ділом пробіжуся е, по конденсаторах E S R метром. Таким. Ну, а потім буду бачити, що там далі. Так, і почав я плату крутити туди-туди, обертати, і бачу, що тут обірваний дріт. Ну, це алюмінієва обмотка. Треба зараз продивитися всі, оці всі повідпаювати і продивитися, чи воно там все добре. Я перше, ну, і відкришився один, <clears throat> один вивод. Так, хотів я відпаяти конденсатор е, двадцять п'ять вольт на тисячу мікрофарад. Відірвався ще один дріт. Ну це ж алюмінієва обмотка, це просто капець якийсь. Так, він показує е, більше тридцяти ом. Бачите, більше тридцяти ом показує. Бачите. Так, випаю його. Я вже так це акуратно, бо зараз ще щось повід. Ну, так, капець. Алюмінієва обмотка — це просто ужас якийсь. Е... Випаю його. Так. Ставлю на <clears throat> транзистор-тестер. Розрядити його. Так, що ж він нам покаже? <clears throat> Щось довго думає. Я не знаю, чи то буде видно, бо в одному відео його камера щось не, не дуже його. О, взагалі тридцять три пікофарад. Ну, якось так. Добре, міняю його. Зараз щось, щось тут в себе знайду. Так, знайшов я в себе тисячу на тридцять п'ять. Немає на двадцять п'ять. Ну, це може і краще. Зараз ми зміряємо. <clears throat> О, прекрасно. Так, і запаю його сюди. Так, дивимося. Плюс-мінус. Де у нас буде? Не перепутати. Так, є таке. Так. <clears throat> Треба акуратно, бо ну, повідлітають, повідриваються дротики блока живлення. Так, є таке. Кусаємо дротики, ніжки. <clears throat> Так, ну і що? Можемо щось та й попробувати. Я це так поки закрутив. Так, відблимала затримка. двісті двадцять на виході. Е... Так, це треба акуратно. Я думаю, ви бачите. Так, де воно тут є? двісті тридцять чотири вольта. двісті, ну, так, плюс-мінус є. Ну і, і все. <clears throat> Е- Виключаю, е- заізольовую це все і збираю. І так, зібрав його, я продув, там все. Так, підключаємо нагрузочку. У мене не є така нагрузочка велика, потужна. Затримка. Це двісті двадцять вольт. Ну, якось так. Все, одна заміна конденсатора. Я перевірив там всі, всі там нормальні, ті всі решта. <clears throat> Все, кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.